Так, так. Вставай, друже. Привіт, здорованю. Та, пам'ятаєш мене, еге ж? Ти винен мені палець. Гей, хлопці. Вибачте за оте. Він сам напросився. У будь-якому разі, я, мабуть, піду собі. Ну, хіба що... Ви, хлопці, не знаєте, де я тут можу наповнити два великі камені душ? Ова! Мій дім іде в комплекті з їжею? Файно! Ой, трясся, а... а... Ось так. Я просто покладу тебе на місце. І ось так. Гаразд. Гаразд, а якщо ось так... Всралося. О, добрий день тобі, драконороджений. Повернувся так швидко? Так, пане, ці бандити більше вам не набридатимуть. А, чудова робота. Ти зробив нам велику послугу. Ай, ну знаєте, пусте. Ну, ось твоя нагорода. Ну, я просто намагаюсь робити свою роботу. Що? Ти дав мені сто золотих? Ну так, дав. Чи ти, може, хотів срібла, чи... Що це, якийсь аванс, чи щось таке? Я не певен, що розумію. Ти розумієш, що я просто був скромний, коли говорив, що це пусте? Я... Бо зачистити табір повний розбійників – це до усрачки небезпечна справа. Ось чому твої сцикливі вартові не впоралися. Чи можу я ще чимось допомогти? Так, ти привернув мою бісову увагу. Ось контракт на велетня, що сере на ваші дороги. Так, звісно, я пам'ятаю про нього. Ну там було двійко велетнів замість одного і кілька мамонтів, що не стояли на місці, доки я вбивав їх господарів. Ну що ж, знову ти зробив нам велику послугу. І того. Якщо є ще щось, то я... Взагалі так, у мене є ще один контракт для тебе. Невже? Я не пам'ятаю, щоб я... А, а, що за хрінь? Йой, вибач. Мої мізки, що ти наробив, драконороджений?